Друзі, привіт! Хочемо дещо оживити наш аккаунт і додати йому хоча б спочатку голосу, можливо, в найближчому часі буде відео облич. На даному етапі хочемо показати вам квартиру з панорамними вікнами, в якій в якості джерела опалення відповідно було підібрано канальні конвектори опалення. Це чешський виробник Isan. Решітку було обрано поздовжню, це по дизайн-проекту, оскільки дизайнеру більше сподобався такий варіант виконання. Рамка вузенька, стиковку з паркетом паркетчики пообіцяли і виконали якісно. Відповідно, широкої рамки не потрібно було. Конвектори встановлені вздовж всіх панорамних вікон, як бачите. А там у нас знаходиться кутовий конвектор. Зараз вам його продемонструю. Що мається на увазі? Ось так виглядає виконання кутового конвектору в інтер'єрі. Тобто це ідеальний варіант, коли у вас є панорамне засклення, виконано воно кутом, і оскільки встановлений конвектор, у вас повністю відсутні холодні зони вздовж панорамного засклення. Тобто ви отримаєте таким чином найкращий комфорт для перебування в приміщенні.